Дивіться, яка краса, калачики. Всім добрий день. <laughs> Ладущики і шкарпетка. Ой, в нас погодка радує. А радує тим, що йдуть дощики і прохолодно. У нас прохолодно, дуже гарно. Ну як літо, але все одно гарно. Дивіться, Машка сидить. Машка! Кс-кс-кс-кс. Ти вмієш нормально м'явкати? Кс-кс-кс-кс. Кс-кс. Машки скоро мають бути кошенята. Вже ось, ось. Маш. Машка. Іди. От не любить, щоб її трогали. Ой, дивіться, тут у нас мачок є. Дивіться, який красивий. Ой, супер. Ось дощ є. А я йду в підвал по картоплю зварили вчора картоплю. Треба набрати і курочкам, кроликам роздати. І закрити двері сюди, в підвал, щоб не заходило тепло. Є ще картоплі багато, обриваємо, варимо. Ну, а що робити? Варимо не побагато, щоб не закисала. У нас така спека була. Потім пройшли дощики і вже стало легше, то не так швидко прокисає, але все одно. О, зараз і квочечкам дам. Курчатам, до речі, вже можна пробувати. О, до речі, я вже буду зараз, може, і курчатам трохи давати. Із висівками. Точно. І, до речі, потрібно. А, що потрібно? Взяти, у мене є такий препарат, добавка така для молодняку, вітамінно-мінеральна. Зараз я піду візьму її, покажу вам. Ось, до, дивіться, взяла. Називається Біотан три зет один кілограм. Такий я купувала для індичат. Завчасно купую. Ось, дивіться, скільки тут який склад.
Дивіться, і кальцій, і фосфор, і магній, і желізо, і мідь. Ну, коротше, цинк, вітаміни. Всі, напевне, вітаміни, які треба. Кислота. Ну, коротше, дивіться, бачите? Дуже гарний препарат. Я купувала для молодняку. Так. Можете почитати. Інтенсивний откорм. Або якщо тварина хворіє, вітаміни, попереджає болі, е, хвороби молодняку, попереджає поноси, рахіт і тому подібне. Ось. Тут написано, скільки потрібно давати. Тут навіть написано, що можна ложечками, поросятам, телятам можна давати, норкам, ось, курчатам. До двох місяців п'ять грам треба давати. Ой. Це виходить одна е, чайна ложка. Ось. Це такий білий порошочок. Я його купувала для е, молоднячку індичат. Ну, так як у мене в цьому році по відомим причинам індиків не залишилося. Ось то, але у мене ж є е, курчата. Ось, то курчатам так само можна підмішувати. В нього ж є е, срок годності, тому ну, якби треба, щоб воно не пропало, треба його віддати. Ось, то, в принципі, можна отакого вже буде мняти картоплю <clears throat> курчаткам і давати. <clears throat> І посипати оцим порошечком і робити таку мішаночку. Ще ми кришимо курчаткам кропивку, цибульку. Ну, і вже плюс я їх перевела вже на свою гранулу, свою ростову гранулу. Так, що в нас тут? Із новин, що вже все-таки покинула квочка. <clears throat> Оця квочка покинула своїх курчат. Вони вже самі сиротінушки. Да, мої сиротінушки. Все, ви без мами сьогодні будете на вигул бігти, да? Тут вона вже живе. Вона почала їх вже кусати. Вона спочатку почала нестися, а потім почала вже кусати їх. Воно, бачите, курочка сидить, несеться. Так, тікайте. Кш, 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 кш.
Що дивитеся на мене, мої зайки? Так. А ви що тут? Цим потрібно дати сьогодні знов кокцидіостатик, а ці чекають, коли ж я їх випущу на вигул. І кричать, їсти хочуть. Ну, потрібно дати їсти, раз хочуть. Так, кроличка відпочиває. Кроличка, а що ти? М? Як там твої малюки? Там кроленятка є в неї, бачите? Воно сидять. Кролі дивляться, дивляться сюди. Так. О, а чого це воно тут відкрито? Вода туди попала. Ой. Зараза, це ж там для кроликів у мене гранулка стоїть. Чого воно туди попало? Так, принесла сюди це. Так, що намокла, не намокла гранула. Що, ви хочете їсти картоплю? Зараз буду давати. Мені треба курчаткам поставити коксидіостатик. Оно, бачите, поналивало. Туди води. О, так. Та не верещіть! Не верещіть! Зараз принесу. Ось до мене тут є баночка, є ампула коксидіостатика, у мене байкокс. Так, треба, щоб була літра, а літра це отак десь буде. О. Ну і зараз відірву цю ампулу. Зараз я... Ні. Так, ось. Давай, виливайся. Профілактична у мене міра, так сказати, Ой. Для моїх карликів і тих, що разом з карликами, для отого самого малого виводка. Я ще так виполоскую ампулку. Чекайте. Що, ніхто вам не дає їсти, да? От погані ми, да?
Напаскудили в воду. Так, все, налила я їм кокцидіостатик сюди в поїлочку. Ці верещать, хочуть їсти. Будете зараз їсти. Тікайте. Ці верещать, хочуть, не знаю що. А ну. На, ти пийте водичку чистенько. Все. Ні-ні. О, вже пробігли. От зараза. Ой. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Не йдеш поки. Так, зараз треба курчат загнати назад. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Тікайте. А ну до мами біжіть. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Бігом. Кш-кш-кш-кш. Забігай. Дивись, яке нагле. От так. Все. Сидіть. Фух. Каченятам зараз ще дам їсти. Качечки, привіт, мої зайки малі. Що ви там? Що мої холосі? Привіт. А ну, яйце тут ось із стартовим кормом. Нате. Іди, біжіть, от цикуни малі. Нате. Кш, кури, ще курей мені не хватало. А ну, давайте глянемо. Ідіть, ідіть. Та-та-та-та-та-та-та. Ну йдіть. Полізли одно. Вчора вже навіть листя, ось дивіться, тут липка росте в них в вольєрі. Вони навіть листя вже жували. Отакі зайки малі. Ну, я поки тут сижу, вони все одно не підбіжать, так що можна йти. Давайте глянемо, підемо, що там у качки білої, в якої вивод має бути скоро. Так, зараз, ага, закриєш ти. Тут треба іншу закривачку. Ці там бушують. Фу. Щось я так тепло вдяглася, дивлюся пасмурно, вділася тепло. А на самому ділі на дворі то не тепло, не холодно. Фу. Так, а ну-ка глянемо. Привіт, зайка. Нема ще дітей? Покажи. Тихо, тихо. Ще не лупляться? Може, вже почали надкльовуватися, ну? Це ні. О, це почало вже, дивіться. Вже є накльов. Тихо, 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 ну не кусай мене. Ось накльов.
Пищать уже, цей надклюнувся, так. Вже три. Вісім яйок має бути під нею. Так, ось є. О, то вже завтра будуть каченята. Ось є. Так, шість, ще два. Глянемо, хочу всі передивитись, щоб знати вже. Так, оце щось мені не подобається яйце. Так, тут що? І тут є раз, два надклюнутих, три, чотири надклюнутих, чотири. Будуть діти, будуть діти скоро. П'ять, шість надклюнутих. Так. На, на, забирай, забирай тобі. Так, а це зараз я просвічу, подивлюсь, що тут таке. А, каченя тут живе. Живе тут. Тихо, тихо. А тут що у нас робиться? Ой, тут живе, просто ще не надклюнулось. Ну, вісім яєць, шість надклюнутих. Все. Добре, слава Богу, що пішов надкльов. Фух, ну все. Зараз зніму качечок. Ой, <laughs> качечок. Курочок. Так, що це вода? Тут вчора наливала чисту, вже сьогодні не чиста. Так, отам є вода, я тільки що налила отуда. Ой, а, все нормально. Фух, я думала, що шлангу забула дістати і воно назад вилилося. Так, ось курочки мої тут. В цих також вже скоро має бути вивід через тиждень. Да, Зайонка, йдеш? Ходи, тут мама вже й цього понасипала кукурузки вам, я бачу, принесла. Давай, давай, біжи. Біжи, біжи, моя голошийка. Біжи, біжи. Біжи давай. Та чого ця шкура постійно тут? Я її постійно сюди кладу, хто її звідси достає? Чи це в мене вже криша поїхала? Чи що це таке? Так. Фу, щось душно мені так. Чи це дощ буде? Щось я не можу зрозуміти, що це таке. Кура, ну? Що ти таке <laughs> пінишся до мене? Оно їсть уже, дивіться. Курочка, квочка. Давай, гриф, іди. Зараз як побіжить, а ну, побіжиш? <laughs> Одне й те саме. Щодня. Фу. О, все, біжи, біжи. Он та побігла водичку пити, бачите? Голошийкина. Он побігла. Так, все. Ну, давайте ще цій зачерпнемо. Тихо!
І заглянемо до качаток, що там качатка роблять. Тихо. На. Все, все, не верещи, не сварись. Іди пий водичку. Іди, йди. Фу. Давайте ще глянемо. Яя. Яйо. Є яйо. Є тут яйо. Вон там. Замовлення в мене є. Треба занести. Скільки в мене тут є яйок? Десь п'ятнадцять-двадцять, може, вже і є. Все, давайте глянемо одним оком до цих. Фу, до качат, що вони там роблять. І занесемо їм корма. Воно, їдять. Їдять, жопяні малі. А, ти ж... Так, це качка щось накакала собі сама у цей, у миску. Якась незрозуміле, що вони. Кури, нате. Будете їсти з качаним. Не знаю, що це на ту качку найшло. Тікайте, кш. Це кури їдять. Ніколи ж не їли в цьому житті ці кури. Ніхто ж ніколи їсти їм не давав. О. Так, це віддати, викинути на мусорник. О. Ось, набрала корма в мисочку, зараз насиплю їм сюди. Вони, до речі, вже такі, що можуть і цей, вже з бункера їсти. Ну, трохи вони порозсипали, я дивлюсь, то я зараз їм сюди ще насиплю. Тікайте! Киш! О, тікайте! Ну, півень, ну перестань сюди лізти, що ти хочеш? Ну ти подивися! Ти що? Ану! Кш! Давай! Вийшли! Кш! Дивися, які вредні. Вон той півень вже почав ганяти того. О, отак трошки насиплю, хай буде. Багато не буду поки сипати. О, все, будуть доставати. Бачите? Такі в мене малюки. Туди і туди трохи понасипала. Однією рукою дуже важко все робити. Йди. Кш. Все, йдіть. Все, все є. Зараз закрию все. Ну все, друзі. Всім пока-пока.